Село Шишлівці Ужгородського району. Сюди в облаштований прихисток привезли автобусом та машинами Червоного Хреста Румунії вимушених переселенців. Це люди з Донецької області, яких на початку повномасштабного вторгнення вивезли до Румунії. Серед них 83-річна Антоніна Головко. Жінка заходить до кімнати, де житиме. З собою привезла собаку.
Я рада, що привезла оцього дозора. Все люблю бездомне, дівчата. Я сама не съем, а їм віддаю. Батюшка пішов мені на уступки і согласився. Тут не маєш дворової собачки. Рада, що привезли мене сюди. Ми дуже ждали. З дня на день ждали, що сюди приїду. Люблю українську землю, люблю людей.
Речі в кімнаті розбирає Любов Грибань, жінка-переселенка з села Катеринівка Донецької області.
Там було хоспіс наш при церкві батюшки. А тоді, оце ж в зв'язку з цими воєнними діями, там почала бомбіжка бути страшна, там взагалі дуже-дуже було тяжело. І тоді батюшка задзвонився, списався по інтернету і нас пригласили туди, в Румунію. А 2 роки жили в Румунії. Воно то хорошо, ніхто нас не обіжав, абсолютно. Ну не своє ж, не батьківщина. А сюди вже приїхали, зовсім друге діло. Тут вже стіни лічать. Тільки подивився, люди свої наші йдуть і там балакають уже, о, це наші, це своє, це рідне. А це велике діло.
У село Шишлівці Ужгородського району загалом привезли 41 людину. До початку повномасштабного вторгнення цими людьми опікувався Роман, настоятель Святопокровської парафії в селі Катеринівка Донецької області. За його словами, у 2022 році цих людей вивезли до Румунії.
Ми в Румунії прожили 2,5 роки. Там дуже гарно, дуже добре місто було. Кругом гори, річка, все було гарненько, батюшка нас не обіжав, ми жили, ну, нормально жили. Але бабулечки наші плачуть: "Батюшка, ми хочемо бути поховані, пробачте мене, люди в цьому віці думають, що те саме вдома". Розумієте, і ми там 10 чоловік поховали на їхньому кладовищі. І як у нас те саме, як у нас похорон, так у нас сльози, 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 сльози. Ми не хочемо, ми хочемо додому. Знаєте, а місія Проліска опять допомогла совершити чудо. Знаєте, Бог совершає чудеса, але люди допомагають. <laughs> Люди допомагають. От, що, знаєте, ми знайшли завалюшку, і з цієї завалюшки, ми, дорогі, зробили капітальний ремонт, получилася гарна будівля, подивіться, як все гарненько, все комнати, кімнати.
Цей проєкт робився 1,5 місяця. Тут було голе поле з невеличким заваленим будинком, яке повністю Все реконструювалося, відремонтувалося, вода бурилася, і меблі закупалися, і ремонт робився і так далі. Місткість приміщення до 50 людей. Фінансувалося з різних джерел фінансування. Загалом основний внесок був від Гуманітарного фонду для України. І загальна сума приблизно фінансування – це і ремонт, облаштування цього приміщення і закупка засобів реабілітації, гігієни склала приблизно 16 мільйонів гривень.
За словами Євгена Капліна, гуманітарна місія «Проліска» з 2014 року допомагала людям, якими опікувався настоятель Святопокровської парафії в селі Катеринівка. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.